Всім доброго дня! Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте квітня. Сьогодні ми завершуємо відкриття нашого винограднику. Ми собі залишили на, на, останній, на остаток, скажімо так, дев'ять кущиків. То у нас технічні, універсальні сорти. А весь основний ми відкрили рівно тиждень тому. А я зараз відкриваю. Я виноградник вкриваю тільки землею. Багато землі зверху не накидаю. Отак легенько. Отак. Тут ще брунючки не вже є. Вже появляються. Це в нас пам'яті Домковської. Десь в землі такий. Бруньочки тільки-тільки починають. Ну, такі вже. Через кілька днів вже було б важче відкривати. Зараз ми його. Я підв'язую, до речі, зразу. Тільки як я його викопую з землі, він, він м'який, еластичний. Такий, як пластилін, можна сказати. Так. Тут у нас урзузький розовий. Так. Формування в мене одностороннє, ну, напіввіяло, можна так сказати. Дуже зручно вкривати. І так само підв'язувати, особливо коли кущики молоденькі, там двох-трьохрічні. Раніше, як було двостороннє віяло, думаєш, він і сюди ніби лягає нормально той кущик, і, і ну, ця лоза і сюди, а так зараз то нема питань. Всі дивляться в один напрямок, як то кажеться.
Я лози стараюсь не накручувати наш, на дріт, на проволоку. Раніше накручував, тепер не накручую. Так, тут у нас є, що у нас тут є? Ага, теж пам'яті Думковської, тут брунючки такі. А ось там цитронний магарач, а тут же брунючки в нас такі хороші. Я вже навіть умудрився виламати. Вроді би кілька штучок. Тут же брунючки починають йти. І зараз так глянемо на скору руку, що там у нас прививка, що ми робили. Йдемо. Минулого року. Тут Юліан, теж вже брунючки. Це тиждень тому він у нас відкривався. Ромбік, теж вже такі гарні. Так, на прививках, ну, ще не дуже видно. Що тут у нас ми маємо? Воплощення, Атос, Рембо, Брат Вавилону, Переяславська Рада, Білосніжка, Красна Куля, Сюзанна, Вітроблек. Ну, вже починають. Так, йдемо далі. Знімай так ті кущики. Тут у нас був Велес. Ми привели на нього джин. Так, джин, джин і малиновий. Так. Ага, тут ще є румейка. Румеєчка. А тут ми мали. Ой, вилетіло з голови.
Львів.
Ні, лівія в нас тут, ряд поруч. Біла кругла ягода зелена. Ну, неважливо. Тут було щось двадцять п'ять прививок. Кілька штук не пішло, кілька, десь дві штучки я виламав, тому що слабий був, слабо зрослось. А тиждень тому ще дві, дві прививочки я успішно сам зламав. Так, там у нас є бананас. Так, Рембо.
Суперіор. Афродіта, кишмиш, медовий, суперіор. Тип ізюминки. Юпітер, напевно, ні, Вітроблек. Джин, пам'яті Смольнікова. Я думаю, що повинна вона визрівати у нас. Рембо. Там у нас ще є Юпітер. Тут ми маємо румейку. Де туди? Так, що тут є? Дар'я, сенатор Бурдака, Червона планета, Аватар. І тут ми вже вчора так навели такий порядок, трошки ми робимо луночки. Покажи, Владику. Не спіши. Ну що ж, всім бажаю здоров'я, удачі, вдалого сезону, щедрих врожаїв. Саме головне, нам потрібна перемога. Тож молимось за наших захисників. Наша допомога їм дуже сильно потрібна. Нехай Боженько їх оберігає.